Скільки німці витрачають на різдвяні приготування? Різдво в Німеччині – це свято любові, але також і свято споживання. 85,5 мільярдів євро витратили німці цьогоріч у передріздвяний час. Це на мільярд євро більше, ніж минулого року, новий рекорд. Кожен німець у середньому мав намір витратити на різдвяні приготування 285 євро, але об'єднання роздрібної торгівлі порахувало, що ця сума складе значно більше – 450 євро. Більшість грошей пішла на купівлю іграшок, далі йдуть книжки, годинники, прикраси та розважальна електроніка. У листопаді та грудні товарообіг у цих галузях становив чверть річних показників. Планшети та смартфони бажає собі в подарунок насамперед молодь. Багато німців віддали перевагу покупкам через інтернет, а не в магазині. Оборот в онлайн-торгівлі знову побив рекорд. Це означає також більше грошей, витрачених на доставку посилок. Окрім подарунків, німці також значно активніше витрачалися на продукти харчування – цукерки, шоколад, делікатеси, алкоголь. Аби приготувати 10 мільйонів гусок, а саме стільки за статистикою запікається на Різдво в німецьких кухнях, німці витрачають на третину більше електроенергії, ніж у звичайні дні – 480 мільйонів кіловат-годин. Чого ще не слід забувати, підбиваючи фінансовий баланс різдвяних свят, то це витрат на ялинки, прикраси, вертепи тощо. Одним лише власникам стенду з глінтвейном 4 тижні роботи на різдвяному ярмарку можуть принести 100 тисяч євро обороту. Тож Різдво у Німеччині – це, безперечно, і свято для представників сфери торгівлі.